Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 14 лютого 2024 року орієнтовно склали 398 тисяч 140 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1060 окупантів. Танки ворога знищено 6433 штуки, за добу 7. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 12 тисяч 43 одиниці, 39 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 9566 штук, за минулі 24 години 66 одиниць. РСЗВ знищено 984 штуки за добу 3. Засоби ППО вторая армія міра не дорахувалася 671 штуку за добу 4. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, 332 одиниці. А от гелікоптерів збито 325 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 7371 одиницю, 39 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1882 штуки. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 24 одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 12 662 штуки, 39 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 1523 штуки за добу 5. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!